Зараз ми висуваємося на бойові позиції наших аеромобільних підрозділів на бойовій броньованій машині «Козак два М один».
Броньована бойова машина «Козак два М один» вже не перший рік стоїть на озброєнні української армії. Завдяки своїй сучасності, мобільності та живучості «Козак» є дуже серйозною зброєю та допомагає нищити російських загарбників.
По проходимості він дуже гарно себе показує і в грязі, і в піску, і в воді, і на суші. Ну, це техніка, яка підходить до е, десантно-штурмових військ, до наших підрозділів. Дуже, дуже масивна і дуже проходима.
Зараз наші десантники тримають одну із найгарячіших ділянок фронту. Лісиста місцевість та майже повна відсутність доріг вимагають від української техніки максимальної ефективності, адже від цього залежить успішне виконання завдань усього підрозділу.
Козак два М один дуже добре долає бездоріжжя. Колісна формула чотири на чотири у поєднанні з потужним дизельним двигуном дозволяє цьому автомобілю легко під'їжджати до будь-яких бойових позицій, підвозити боєприпаси або ж евакуйовувати поранених.
Грузили ним повний, повну машину їди, везли до хлопців, там, де були обстріли, хлопці були впевнені, що ми привеземо їм їжу, привеземо їм Б К, і вони чекали нас. Командир давав задачу, ми її виконували, всі знали, що ця задача буде виконана, бо це надійна, гарна машина.
Основними задачами козаків є підтримання бойової готовності, переміщення особового складу, підвоз провіанту та боєприпасів. Проте десантники також використовують ці броньовані машини і як засоби вогневого ураження. Озброєння, яке встановлене на козаках, дозволяє екіпажу успішно знищувати техніку та живу силу ворога.
На озброєнні цього козака стоїть крупнокаліберний кулемет Н С П калібром дванадцять і сім міліметрів. Ця зброя дає змогу успішно подавляти живу силу ворога.
Можно всадить три-четыре короба, он даже клина не даст. Четыре короба, он чисто двести пятьдесят двести патронов он высыпает и даже клина ни одного не даст. Работали по зданиям, разбирали здания, когда нас сидел снайпер, кошмарил. Э, Работали по Б М П противникам, когда он, он просто выезжал, и мы по нему работали. Э, Разбирает просто-напросто. От этого с пулемета никуда не уйти.
Однією з найсильніших сторін козака є його живучість. Бронезахист машини тримає влучання куль калібром дванадцять і сім міліметрів та пострілів з Ер Пе Ге двадцять шість. Проте найголовнішим є те, що корпус козака тримає наїзд на протитанкову міну Т М шістдесят два.
Витримує по Т М-ку, протитанкову міну. Тобто ж були случаї, коли він наїхав передком, Козак, у нього відірвало всю обшивку спереді, але е, хлопці стали живі. Перед цим був случай в Рубіжному, хлопці наїхали на Т М-ку, на дві Т М-ки. Козак підірвало, хлопці покидало, але всі стали живі.
Мобільність у поєднанні із захищеністю роблять «Козак два М один» універсальною технікою, яка може виконувати найскладніші завдання у найважчих умовах.